Ще один зустрів свіжачок, тільки що заїжджав на авторинок і тільки його ще но поставили, натерли. І він такий цікавий, о, ще тільки натирали гуму, ще гарненька, дуже гарна автівочка. Бачимо, вона зі Швейцарії в нас приїхала з парктроником, з туманкою, з омивачами, з лінзованою оптикою, з панорамою, з релінгами, з безключовим доступом по всіх дверях. Покажу вам її. Так, непогано. По характеристиках вона у нас 14 500 вартує, 209 заявляють пробігу, автомат, 13 рік, Bose. Відразу по салону. Електростоянкове, навігація, двохзонна кліма, круїз, старт-стоп, присутньо все, повний привід, шкіряне кермо, повний склопакет, присутньо на все. Бачимо, є якась у нас навіть бірочка. 200, 207 заміна мастила, якщо правильно прочитав. Така чудова альтернатива. Парктроник без камери, чудова альтернатива такій автівці, як Кашкай, як Sportage. Хороший автомат, хороший двигун, хороший тут кузов. Специфічний, скажімо так, вигляд має, але це на любителя. Як на мене, виглядає доволі непогано. Кого цікавить така автівка, тільки-тільки заїхала, можемо вам оглянути разовим оглядом. Так же ж само можемо шукати такі автівки в підборі під ключ. Як завжди, контакти наші є під відео. Телефонуйте, консультуємо, займаємося пошуком вашої майбутньої автівки.